Уявіть собі широкий модельний ряд геодезичних польових інструментів та безліч сирих даних різних форматів і типів, і єдину програму для обробки та управління цими даними. Для роботи з даними ер те ка або використання постобробки супутникових зображень. Для роботи з тахеометричними ходами або круговими прийомами. Для редагування нівелірних ходів та високоточного визначення висот точок. Виконання мережного зрівнювання з метою виявлення помилок та більшої впевненості у правильності одержаних даних. Для візуалізації та управління даними сканування роботизованих тахеометрів. Для створення три де-моделей та розрахунку об'ємів. Для використання фотозображень при документуванні та вимірювання точок за знімками. Для застосування тематичних кодів, що візуалізують польові дані. Infinity можна використовувати для обробки з даними ер те ка-зйомки та обробки сирих супутникових даних. Модуль джі ен ес ес обробки забезпечує високоточну тричастотну обробку сирих даних. Незалежно від того, яким чином дані були зібрані та з яких супутникових сузір'їв вони записувалися. Є можливість розрахунку та аналізу результатів з використанням вбудованих детальних звітів та інструментів візуалізації даних. Від простих звітів до повного аналізу сигналів та обчислень. Infinity пропонує все необхідне для отримання надійніших результатів. Під час обробки ви можете використовувати вбудований інструмент завантаження сирих даних із постійно діючих базових станцій. Використовуючи карту для навігації та скануючи дані базових станцій, ви заощаджуєте свій час. Можлива обробка сирих джі ен ес ес даних за маршрутами, iBotics та експорт даних у програмне забезпечення AirPro Flight для високоточної геоприв'язки зображень. Імпортуйте польові дані та переглядайте ваші вимірювання з будь-якої станції та з будь-якого завантаженого проєкту.
Заощаджуйте час у полях, створюючи детальні звіти в офісі за результатами польових спостережень, або переглядайте дані з програми Viva або Captivate, таких як установка станції, хід, кутові прийоми, засікання або розбивка. Можливий перерахунок станції та спостережень результатів обробки ходу спільно з точками джі ен ес ес або даними нівелювання. Завантажте дані нівелювання з вашого цифрового нівеліра. Використовуйте Infinity для об'єднання чи розриву нівелірних ходів, для перегляду та управління вимірами в режимі переглядача. Дані нівелювання графічно візуалізуються. Обробка ходу запускається всього в кілька етапів з покроковим помічником та візуалізацією результатів на карті. Можна об'єднувати дані нівелювання з даними тахіметрії та джі ен ес ес. З модулем зрівняння, що поєднує базові джі ен ес ес-вектори, тахеометричні спостереження та дані нівелювання, можна отримувати найточніші результати обробки мереж. Найкращий з доступних модуль зрівняння мов три підтримує всі типи спостережень і дозволяє виконувати висотне, планове або планово-висотне мережеве зрівнювання. Infinity має функціонал, який дозволяє переглядати дані проєкту на підкладках Hexagon, Esri або OpenStreetMap, доступні за замовчуванням. Використовуйте функцію «Обрізати основну карту», щоб завантажити геоприв'язане зображення у свій проєкт. Дані з висоти пташиного польоту можуть легко бути прив'язані для використання у будь-якому вашому проєкті. Експорт геоприв'язаних зображень або карт у польове програмне забезпечення дозволяє переглядати вимірювання на підкладці в Captivate або SmartWorks Viva. Модуль роботи із зображеннями є простим у використанні фотограметричним інструментом для вимірювання точок по фотографіям, отриманим із тахеометрів Leica. Згрупуйте фото, зняті з різних точок стояння, щоб вибрати точки, які потрібно прорахувати. Забуті або пропущені точки легко можна вимірювати в офісі і немає потреби повертатися на доміри у поля. Під час підготовки польового проєкту ви можете прив'язати потрібні фотозображення до ваших точок, що допоможе ідентифікувати опорні точки на полях. Infinity – це єдине програмне забезпечення, яке повністю підтримує дані скануючих роботизованих тахеометрів Leica. Імпортовані скани прив'язані до встановлення станції, і будь-які зміни, внесені до станції стояння або орієнтації тахеометра, автоматично застосовуються до всіх сканів. Імпортовані скани можна легко почистити від зайвих точок за допомогою інструментів очищення сканів. Можна створювати крапки з тематичними кодами або малювати лінії та майданні об'єкти для малювання особливостей ситуації. Об'єднайте кілька сканів разом, щоб створити групу сканів, якими можна виробляти обчислення, наприклад, розрахунок обсягів або об'ємів.
Дані можна візуалізувати різними кольорами моделями. Модуль поверхні заснований на движку три ді Reshaper, який дозволяє отримувати повноцінні три ді поверхні по точках сканування або за будь-якими іншими вимірами. Ви можете імпортувати поверхні з польового програмного забезпечення Viva або Captivate, щоб порівняти їх з вихідними C A D чи X M L файлами. Можна легко створювати поверхні з контурами для проєктів для розрахунку об'ємів або різниці об'ємів. Leica Infinity – частина BIM. Підтримка імпорту формату I F C дозволяє вимірювати за моделлю або готувати дані для використання у полі. BIM-моделі повністю підтримуються спеціальним модулем Infinity з підтримкою структур, типів, об'єктів та шарів. Ви можете легко орієнтуватися та вибирати необхідні об'єкти для перегляду або запиту необхідної інформації щодо об'єкта. З будь-якої BIM-моделі ви можете отримувати координати та лінії для подальшого завантаження їх у польове програмне забезпечення для виносу в натуру. Також можна створити C A D-файл на основі цієї моделі для використання в програмному забезпеченні Leica Captivate або iCon. Infinity повністю підтримує сервіс Leica Exchange, який дозволяє легко передавати дані з офісу польових бригад. Це швидка передача всіх даних вашого проєкту або спеціально вибраних даних безпосередньо у польове програмне забезпечення Viva або Captivate. Коли польова бригада передає результати назад в офіс, з'являється повідомлення про те, що дані доступні для завантаження. При імпорті польових даних Infinity автоматично розпізнає польове кодування, що дозволяє швидко переглядати та контролювати дані, зібрані у полі. Дані, які виміряні та кодовані в полі, відображаються у проєкті, ґрунтуючись на списку кодів. Управління здійснюється спеціальною утилітою, яка дозволяє створювати лінійні об'єкти, керувати шарами або автоматично надавати кодування об'єктам, масштабуючи блоки відповідно з атрибутивною інформацією. Для фінального редагування всі дані можна передати до зовнішніх C A D-додатків. Leica Infinity – це міст між полем та офісом. Це готове програмне забезпечення для роботи з геопросторовими даними, здатне вирішити будь-які ваші поточні та майбутні завдання. В свою чергу, навігаційно-геодезичний центр допоможе вам опанувати цю технологію і надасть готові рішення під ключ, вирішивши ваш запит максимально професійно та з турботою. Дякуємо за увагу!